Mercedes C дві тисячі тринадцятий рік, одинадцять тисяч п'ятсот, двохлітровий дизель, точніше два і два, сто вісімдесят тисяч пробігу. Ford Mondeo дві тисячі шостий рік, п'ять тисяч сто, двісті тридцять тисяч пробігу, один і вісім бензин. Kia Ceed дві тисячі тринадцятий рік, один і шість дизель, вісім тисяч триста, двісті двадцять тисяч пробігу. Шкода Octavia Tour дві тисячі шостий рік, п'ять сто, один і шість газ бензин. Octavia Tour дві тисячі сьомий рік, триста тисяч пробігу, шість тисяч доларів, один і дев'ять дизель. Kia Ceed дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин автомат, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят, двісті чотирнадцять тисяч пробігу. Hyundai Santa Fe дві тисячі сьомий рік, два і два дизель, двісті тридцять чотири пробігу, на жаль, ціна не вказана. Seat Altea X L дві тисячі дев'ятий рік, сім тисяч сто п'ятдесят, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, один і шість бензин M P I. Kia Ceed дві тисячі одинадцятий рік, сім тисяч сто, один і шість бензин, сто шістдесят сім тисяч пробігу. І отака красуня Audi Allroad Quattro дві тисячі п'ятнадцятий рік, двадцять три тисячі доларів. Ой, пневмо, двісті тридцять тисяч пробігу, трьохлітровий бензин.